Запрошую вас на мій практикум по P два P. Це найефективніший спосіб спробувати, як воно працює, пощупати на власному досвіді, впевнитись, заробити перші гроші і зрозуміти взагалі, підходить вам це чи не підходить. І це абсолютно безкоштовно. Це може змінити ваше життя на до і після. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, що є така професія, як P два P обмін, яка дозволить швидко почати заробляти з телефону, сформувати додатковий дохід і зробити це з мінімальними ризиками. Просто додивіться це відео до кінця, ви зможете відкрити для себе цю нішу. Ви просто будете знати, що вона така є, і, можливо, ви зацікавитеся і підете в цю нішу. Коли я тільки починав P два P, інформацію доводилося збирати по крупицям. Не було такого, що хтось хотів ділитися нею відкрито. І зараз ситуація не сильно помінялася, тому що всі хочуть за цю інформацію гроші. Але я вам пропоную зовсім інше. Я вам пропоную те, за що я би був дуже вдячний на початку свого шляху. Я пропоную вам відвідати абсолютно безкоштовний практикум по P два P, де чотири дні ми проведемо разом з вами із абсолютного нуля, заробимо перші гроші в P два P. У нас буде два дні теорії і два дні практики, де ви будете своїми ручками під підтримкою наших кураторів заробляти перші гроші. У нас буде конкретна зв'язка, куди натиснути, що відкрити, де купити, як продати, щоб вийти на перший плюс в P два P. І я вас запрошую відвідати це абсолютно безкоштовно. Яка програма практикуму? Ми починаємо десятого листопада. Перший день розбираємо, чому P два P – це найкращий соціальний ліфт. одинадцятого листопада ми говоримо про біржі, про банки, і буде конкретна зв'язка, яку треба просто повторити і заробити гроші на P два P. дванадцятого листопада буде ефір з кураторами, які допоможуть вам з вашими питаннями, якщо ви щось не зрозумі-, не зрозуміли по темі нашого практикуму. чотирнадцятого листопада як вийти на дохід від тисячі п'ятисот доларів в місяць на P два P з конкретними прикладами, конкретний покроковий план. Кожен урок буде починатися двадцять нуль нуль по Києву та дев'ятнадцять нуль нуль по Європі і буде тривати приблизно півтори години. Відмініть усі справи на цей час, на чотири дні. Дозвольте собі зробити подарунок. Це найкраща інвестиція в себе, знання. І в даному випадку вони для вас абсолютно безкоштовні. Якщо ви втомилися жити від зарплати до зарплати, ви втомилися від того, що ціни ростуть, зарплата лишається на місці. Ви відчуваєте тривогу і стрес, якщо треба потратити лишні гроші. Якщо ви хочете відчути фінансову стабільність, ви шукаєте додатковий дохід паралельно з роботою, з телефону, з будь-якої точки місця, е, приділяючи одну-дві години в день, то на цей практикум вам необхідно прийти. За чотири дні ви зрозумієте основи P два P, як купити дешевше, як продати дорожче, Ви зрозумієте, які є міфи, ми їх зруйнуємо з приводу податкової, з приводу блокувань, з приводу банків. Ми покажемо вам реальні кейси, чого люди змогли досягнути за місяць, два, три, чотири в P два P. Ви дізнаєтесь усі підводні камені. Ви зрозумієте, в чому суть цієї ніші і чи підходить вона для вас. Наші куратори зроблять все, щоб ви отримали максимум користі від цього практикуму. Ви навіть люди пишуть, що купили міні-курс за тисячу п'ятсот гривень, в, на, в нас на безкоштовному міні-курсі отримали більше інформації. Куратори, от чотириста гривень за день праці. Топові куратори, дуже заряджені. Наші куратори зроблять все від себе можливе, щоб ви заробили на цьому практикумі. Ось результати учнів, які були. Але приємно п'ятсот гривень за кілька годин. тисяча вісімсот, шістсот двадцять чотири, сто сімдесят шість, чотириста сорок, двісті сімдесят, плюс-мінус чотириста. P два P реально працює, і ми вам на цьому практикумі доведемо. Вам обов'язково бути. Відмініть усі свої справи на той час. Довіртеся, прийдіть, зробіть те, що необхідно на цьому практикумі. сто процентів користуючись цією безкоштовною інформацією, це може змінити ваше життя на до і після. Не полінуйтеся, прийдіть. Вижміть максимум з інформації, з кураторів, з домашнього завдання. Я зруйную усі міфи з приводу податкової, блокування, лімітів. Буде реальна зв'язка, яку ви зможете взяти і застосувати уже під час практикуму і заробити перші гроші. Цей формат на ринку вже копіюють. І, звісно, у вас буде змога попасти на наше платне навчання за найкращими умовами. Наші учні за місяць заробляють сорок три тисячі гривень. Тут Владом зароблено тринадцять чотириста. Микола заробив двадцять шість п'ятсот. На нашому навчанні учні заробляють хтось тисячу, хтось півтори, хтось дві тисячі доларів в місяць. двадцятого числа до нас на навчання зайшов Назар. Уже двадцять третього він заробив свої перші гроші, свої перші чотириста вісімдесят один гривень. Далі двадцять четвертого триста, двадцять шостого чотириста двадцять шість, двадцять сьомого сімсот, двадцять восьмого тисячу. Уявіть собі, що ви зайшли на навчання двадцятого, двадцять восьмого ви вже вийшли на дохід дві тисячі гривень в день. Як би ви себе почували? чотирнадцятого вересня під ніком джі джі хлопець зайшов до нас на навчання. чотирнадцятого зайшов, п'ятнадцятого уже перші гроші шістсот сімдесят дев'ять гривень. І далі він стабільно показує результати у нас на навчанні. P два P – це ваш шанс сформувати додатковий дохід паралельно з роботою. Гроші тут і зараз. Купили дешевше, продали дорожче, різницю забрали собі в кишеню. Якщо ви не хочете чекати місяцями на якийсь дохід і хочете зробити, отримати це швидко, вам точно потрібно розглянути для себе P два P. Щоб вникнути в суть P два P, заробити перші гроші, переміряти це на собі, вам обов'язково прийти на наш практикум, відмінити всі справи, бути на практикумі, уважно впитувати інформацію, питати в кураторів і виконувати домашку.